Привіт, дівчата! Сьогодні в нас на огляді дещо дуже цікаве. Це стайлер Cecotec Air Lisse 2 в одному. І знаєте, чим він особливий? Це не просто праска і не просто фен. Це два в одному. Ідеальний варіант для тих, хто хоче швидко висушити та одразу ж вирівняти волосся. У нього потужний цифровий мотор, іонізація, різні температурні режими, зручний дизайн і навіть змінні насадки. Коротше кажучи, все, що треба для комфортного вкладання щодня. Тож, якщо вам цікаво, як він працює, чи справляється зі своїм 2 в одному і чи вартий своїх грошей, влаштовуйтесь зручніше, бо зараз усе покажу і розкажу. Заставка і поїхали! І почнемо ми з того, що йде в комплекті. Все, що треба: сам стайлер, щітка-насадка, насадка-концентратор, інструкція користувача і гарантійний талон. Тобто дістаєш і одразу можна користуватись. Нічого не треба докуповувати. Ось сама праска, вона трохи важкувата на відчуття. Виглядає ось так. Відкривається ось тут, має керамічні пластини і отвори для подачі повітря, щоб одночасно сушити і випрямляти. Є перемикач температури, режим холодного повітря і дві швидкості. Ось так вона виглядає зблизька. Насправді дуже стильна форма. У комплекті дві насадки, як я й казала. Одна – гребінець, інша насадка-концентратор для сушіння в одному напрямку. Щоб встановити насадку, потрібно закрити праску, натиснути легенько, і вона фіксується магнітом. Досить надійно тримається. Колір – елегантний насичений синій та сучасний чорний з ніжно-рожевими вставками. Виглядає дуже стильно і дорого. Вага 600 грамів. Трошки відчувається в руці, але цілком комфортно, особливо з урахуванням функціоналу. Розміри 34 см завдовжки, тож не займе багато місця в шухляді чи косметичці. До речі, друзі, нещодавно ми робили огляд на стайлер dyson airstrait. Я думаю, всі ми розуміємо, що наш сьогоднішній герой air lisse – це по факту аналог Дайсона від Cecotec. Звичайно, зі своїми фішками, ну і дійсно вагомою різницею в ціні. Тому в мене до вас є питання. Вам було б цікаво побачити порівняння цих двох приладів? Якщо так, то напишіть про це в коментарях. І якщо вас дійсно зацікавить такий батл двох стайлерів, то ми можемо це зробити. Тому чекаю на ваші коментарі під цим відео. Батл. Ой. А тепер давайте розбиратись. Як вам ідея висушити і вирівняти волосся буквально за один прохід? Саме для цього і створили Air Lisse. Це не просто праска і не просто фен. Це повітряний випрямляч, який одночасно сушить і випрямляє волосся. Революція? Та ще й яка! А головне, він дбайливо ставиться до вашого волосся. Пластини тут не звичайні, а з керамічним і кератиновим покриттям.
Тож волосся залишається гладеньким, блискучим і захищеним від перегріву. Ніякого пересушування чи пошкодження, тільки краса і комфорт. І знаєте, що ще круте? Цей стайлер реально економить час. Все завдяки його суперпотужному безщітковому мотору, який працює на швидкості 106 тисяч обертів за хвилину. Серйозно, це майже як у профі-фенах. Тож замість по 10 разів проходити по одному пасму, тут вистачає буквально одного-двох рухів. І все. Волосся сухе, рівне і блискуче. А головне – швидко. А це, погодьтесь, безцінно, особливо зранку. А тепер покажу вам, як правильно користуватись Air Lisse, щоб отримати максимальний результат. Отже, почнемо. Я включаю прилад, є три температурні режими, дві швидкості та холодне повітря. На мій погляд, сушить досить швидко. Повністю сушити не буду, бо суть у тому, що праска працює, коли волосся майже сухе. Насадка-концентратор не дуже потужна, повітря виходить дуже вузьким потоком. Для швидкого підсушування я б використовувала праску без насадки. А ось гребінець мені дуже сподобався. Він добре розчісує навіть трохи заплутане волосся. Окей, тепер головне, чи справді вона одночасно сушить і випрямляє. Волосся досить вологе, тож відкриваємо праску, повітря йде вниз. Пасма беріть не дуже товсті, бо прилад доволі широкий, для короткого волосся може бути незручно. Після двох проходів по передній частині вона вже повністю суха і рівна, а от задня частина була вологішою, то ще трохи її підсушу. Також помітила, що з'являється трохи пухнастості, фрізу, тому, можливо, варто додати якийсь засіб проти фрізу. Але моє волосся дуже пряме, тож від трохи тепла воно стає ідеально гладким. Я в захваті. А, і дівчата, не забувайте про термозахист, це важливо. Отже, що по часу? 8 хвилин і половина голови вже висушена та випрямлена. Волосся гладеньке, блискуче, я не бачу сенсу проходити ще раз праскою. Невеликий мінус – вага. Рука трохи втомлюється. Також з'являється трохи фрізу, тому на завершення я ще раз пройдуся праскою з повітрям, але вже в режимі холодного повітря.
І це дійсно допомагає прибрати фріз. Цей гребінець-насадка мені подобається більше як фінішний етап, а не для повноцінного сушіння. Отже, перша половина 8 хвилин. Починаю другу, знову беру пасма не дуже товсті. 16 хвилин і волосся повністю сухе, випрямлене, блискуче. Деякі пасма треба було проходити 2-3 рази, але загалом це дуже хороший результат. Я звикла швидко користуватися праскою, але те, що вона ще й сушить, суперзручно. До речі, ще один момент. Волосся після використання не гаряче, залишається холодним на дотик, дуже незвично. Навіть на найвищій температурі відчуття, що волосся не нагрівається. І ще, прилад сам зменшує шум або вимикається, коли його ставиш на стіл. Це мені дуже сподобалось. Він не гріється ззовні, можна спокійно тримати і обертати рукою. Загалом інструмент дуже зручний, простий у використанні, справляється із заявленими функціями. Насадки працюють добре, особливо гребінець для підсушування та фінального ефекту. Для сильно вологого волосся раджу спочатку трохи підсушити. Тож, якщо коротко, усе просто. Три кроки. Крок перший. Розплутуємо. Беремо насадку щітку, вона м'яко прочісує навіть вологе волосся і водночас починає його підсушувати. Ніяких ривків чи зачіпань. Все м'яко і акуратно. Крок другий. Сушимо. Ставимо насадку для сушіння і швиденько прибираємо зайву вологу. Потік повітря потужний, тож волосся підсихає майже миттєво і вже готове до фінального етапу. Крок третій. Випрямляємо. Тепер працюємо з самими пластинами. Направляємо повітря вниз по пасму, повільно проводимо стайлером і за один прохід маємо ідеально гладке, сухе і блискуче волосся. Головне, не поспішайте, робіть плавні рухи і результат буде як після салону.
І в фіналі відео хочу трохи додати техномагії, яка реально працює на красу. Гладеньке, блискуче, слухняне волосся легко. Завдяки технології плазма стайлер випускає понад 3 мільйони іонів, позитивних і негативних. І що ж це дає? Волосся стає не просто рівним, а таким, що блищить від коренів до кінчиків. Жодної пухнастості чи антипогоди. Усе лежить ідеально. Ще одна фішка – інтелектуальний сенсор. Як тільки пластини обіймають пасмо, пристрій автоматично підсилює потік повітря, і це реально відчувається. Вкладання стає рівнішим і точнішим. Температура на твій вибір. Є три рівні до 150 градусів за Цельсієм. Тож можна підібрати ідеальний режим для свого типу волосся. Хоч тонке, хоч густе, усе під контролем. І останній штрих – холодне повітря. Це як фіксатор для зачіски, буквально запечатує укладку, щоб вона трималась цілий день. А ще знімає електризацію і додає блиску. Ну що, друзі, Cecotec RitualCare Air Lisse 2 в 1 – це реально класне рішення для тих, хто хоче швидко навести красу і при цьому не шкодити волоссю. Сушить, розгладжує, додає блиску. І все це в одному легкому та стильному девайсі. Якщо ви мрієте зранку вкладатися за 10-15 хвилин і виглядати так, ніби тільки вийшли з салону, ця штука точно для вас. Не забувайте поставити лайк, якщо огляд був корисним. І напишіть у коментарях, що ще цікавого протестити. Не забувайте, що, як завжди, перевірити ціну та наявність ви можете по посиланню, яке буде під відео. Також не забувайте про приємний промокод на знижку, який ви знайдете також в описі під цим відео.